Привіт! З вами Олена і це мій канал «Ще пара рядочків». І сьогодні ми з вами в'яжемо гачком, а саме в'яжемо бабусин квадрат. Хоча в кадрі зараз зовсім не бабусин квадрат, вірніше, не зовсім бабусин квадрат. Отже, перед вами шалик, його ім'я <laughs> в мене, в моєму лексиконі, це ім'я йому Філя. Ось такий чудовий шалик, він був мною зв'язаний багато років тому. Нещодавно я його дістала і подумала, що я хочу повторити його в якійсь іншій пряжі. І ми з дівчатами організували сумісник в телеграм-каналі. Я, якщо потрібно, навіть якщо не потрібно, я залишу посилання на цей телеграм-канал, на цю групу. Ми будемо в'язати ось такий шалик. В'язати ми його будемо ось з таких квадратів. Але перед тим, як я зніму відео про те, як в'язати саме такий квадрат, я хочу вам показати, як я в'яжу бабусин квадрат, самий простий, самий елементарний, тому що саме в бабусиному квадраті є ті секрети, які я застосовую взагалі у в'язанні квадратних елементів. А саме, я переходжу з рядочка на рядок майже непомітно. В мене немає стовпчиків, вірніше, в мене немає петель підйому по бокових сторонах квадрату. І от якщо ви так придивитесь зараз до цього квадрату, ви майже не побачите, де ж я роблю цей перехід на інший рядок. Так само і в таких квадратах його майже-майже непомітно. І саме для того, щоб навчити дівчаток, які будуть зі мною в'язати шалик Філя, для того, щоб навчити їх робити оці непомітні переходи, я зараз відзнімаю майстер-клас, як саме я в'яжу бабусин квадрат. Ми сьогодні будемо в'язати одноколірний квадрат. Тут, бачите, тут два кольори. Тут ось така меланжева ниточка і ось такий зелений льон. Перехід на кольору у мене, бачите, ось так відбувається, його непомітно з лицьової сторони. І обов'язково я коли-небудь вам покажу, як я в'яжу багатоколірні квадрати. Ну, а сьогодні в'яжемо одноколірний бабусин квадрат. Саме за цією схемою, я за нею, саме за такою схемою в'яжу усі квадрати. А це саме 3 стовпчика з накидом, між ними одна повітряна петля. Починаємо. Отже, в'яжемо одноколірний бабусин квадрат. Я для в'язання взяла бавовну ось такого однотонного кольору, для того, щоб вам було зрозуміліше видно все, що я там буду в'язати. Якби я в'язала зараз з цієї бавовни річ якусь, то я б взяла б гачок би 2,75, максимум 3. Але оскільки я хочу, щоб і стовпчики, і петлі були достатньо великого розміру, щоб ви дуже добре все розглянули, роздивилися, то я беру гачок 3,5. Отже, починаємо. Будь-яке в'язання гачком починається з першої петлі. І ми беремо і в'яжемо повітряну петлю. Ось так от. Добре затягуємо, щоб у вас тут невеликий був вузлик. Тепер в'яжемо 6 повітряних петель. Я для бабусиних квадратів, з якої б нитки не в'язали, якого б розміру не був би цей квадрат, я завжди в основі роблю 6 петель. Далі ми поєднуємо ці петлі у кільце. Ми в першу петлю засовуємо гачок, витаскуємо ниточку і протягуємо її через останню петлю. Тут підтягуємо, і у вас ось з'явилося отаке кільце. Далі ми беремо ось цю ниточку, яка в нас була на початку, ми її притримуємо довкола кільця і починаємо далі в'язати якби в подвійне кільце і петлі, і ця ниточка. Ну, це для того, щоб нам швидше її заховати. В'яжемо 3 повітряних петлі підйому. Завжди, якщо ми в'яжемо полотно стовпчиками з одним накидом, то йому, цьому стовпчику, по висоті відповідають 3 петлі підйому. Далі в'яжемо перший стовпчик з накидом. 1, тобто 2, це вже в нас буде другий. Перший у нас 3 петлі підйому, другий стовпчик в'яжемо третій. Накидуємо ниточку, разом з ниточкою просовуємо гачок в кільце, накидуємо ще раз, раз і два. Ось у нас така петля, вірніше, такий стовпчик з накидом. Далі у нас 3 петлі, це кутових 3 петлі. Завжди в квадраті в бабусиному у мене 3 петлі в кутках. Ще пров'язуємо одну групу з 3 стовпчиків.
Раз, два і три. Хвостик, бачите, поступово ховається в це кільце, потім його просто треба буде обрізати. Знову 1, 2, 3. Це три петлі кутових і знову три стовпчики в'яжемо. Раз, два і три. Ниточка зі зворотнього боку вже сховалася, бачите? Далі знову раз, два, три петлі куточок. І останню групу з трьох стовпчиків в'яжемо сюди. Раз, два, три. І тепер нам треба зімкнути перший ряд у кільце, так, щоб це було непомітно. А можна зв'язати знову три петлі кутових і доєднати їх сюди в цей куток, і тоді пров'язати знову три петлі підйому. Мені так не подобається, мені помітний цей переход. Дивіться, як я роблю. Я роблю одну петлю, ось я її зв'язала. Потім я накидаю ниточку, наче я хочу зв'язати стовпчик з накидом. Просовую гачок в останню петлю перших трьох петель підйому, я засунула, висовую ниточку, ось, бачите, в мене я її витягнула ниточку, а тепер я роблю ще раз накид і просовую оце все через всі три петлі, які в мене на гачку. І в мене виходить оця довжина оцієї лінії, одна повітряна петля і один напівстовпчик з накидом, вона виходить по довжині майже як оці три петлі. І далі цього буде абсолютно непомітно, що між ними є якась різниця. Ось подивіться, ми знову в'яжемо три петлі підйому, ми знову в'яжемо раз стовпчик, два стовпчик. Тепер між трьома стовпчиками протягом ряда я в'яжу одну, між ними одну повітряну петлю. Знову в нас раз, два, три стовпчика з накидом, між ними три петлі.
Раз, два, три стовпчика з накидом. Між ними одна петля, потім раз, два, три стовпчика з накидом, між ним раз, два, три петлі. Це кутик наш. Потім знову раз, два, три, між ними одна петля, раз, два, три, між ними три петлі, раз, два, три, раз, два, три, одна петля, раз, два, три. І тут знову нам треба зробити так, щоб було непомітно перехід на наступний ряд. Я в'яжу одну петельку, ось я зв'язала, потім роблю накид, просовую гачок в останню третю петельку перших трьох петель ряду, витягую петельку, ось вона в мене. Не затягуйте, не дуже робіть вільно, ну, так як ви в'яжете взагалі все полотно. Витягнула я цю петельку і потім я роблю накид на гачок і пров'язую усі три петлі одразу. Ось такий в мене виходить кутик. Дивимося далі. Так. Так. І далі в'яжемо знову одна петелька між трьома стовпчиками. І далі. Зараз я дійду до кінця ряду, покажу вам іще раз, як я пров'язую це місце. Потім я зв'яжу ще один рядок і покажу вам уже готовий квадрат, для того, щоб ви побачили, що місце переходу майже непомітне. Окей? Так, ну що, показую ще раз, як я роблю оце місце. Одна петля повітряна, накидаю ниточку, просовую гачок в останню петлю перших трьох петель підйому, витягую петлю, і в мене зараз три петельки, три ниточки на гачку. Я роблю ще раз накид і протягую нитку через усі три ниточки. І ось в мене виходить такий кутик. Зараз я зв'яжу декілька рядків для того, щоб цей квадрат був більшим, <laughs> і пред'явлю вам на ваш суд, для того, щоб ви подивилися і побачили, що не видно жодного ряду переходу. Якщо навіть щось і буде видно, то це тому, що гачок не відповідає нитці, і тому петлі можуть бути або рядочки можуть бути такі об'ємні, розумієте, візуально. Але ось тут, якщо ви подивитеся, ніде нічого не видно. Ну і так само і тут я робила, і в цьому квадраті я так само робила в кутиках, ніде нічого не видно. Ну що ж, давайте я трошки ще пов'яжу і повернусь до вас. Так, ну що, дивимося. Квадрат. Ниточку я не обрізала, тому що я його потім розпущу. Ось подивіться, якщо не знати, що тут десь ниточка, то абсолютно не видно, де у нас кінець і початок ряду. Зі зворотнього боку ниточка одразу захована, так дуже зручно, потім не потрібно її додатково витрачати час її ховати. Ось отакий улюблений мій бабусин квадрат. Я готова ним в'язати, <laughs> в'язати і ще в'язати. І ось подивіться, як це виглядає в полотні, коли абсолютно не видно, де ці квадрати починаються, де закінчуються. Тут я в'язала поєднання зразу, я з'єдную завжди, я з'єдную в останньому ряду. Я ніколи не зшиваю, тому що це, я вважаю, що додаткова дурна робота. Цей кардиган з бабусиних квадратів, я його вже показувала дівчатам в своєму прямому ефірі. А хто ще не знає, то я по неділям роблю прямі ефіри в себе на каналі. В цю неділю не буде, 9 лютого, але вже сподіваюся, що 16 лютого я повернуся в прямі ефіри. Ми там з дівчатами гутаримо, обговорюємо усе, що стосується в'язання, і не тільки, говоримо про книжки, про серіали, взагалі про будь-що. Я запрошую вас до себе в телеграм-канал, який так називається «Ще пара рядочків», залишу посилання на нього під цим відео. Запрошую вас в'язати з нами філю. Його можна в'язати з будь-якої пряжі. У мене це буде ось такий меринос чудовий. Але я думаю, що і який-небудь літній варіант я також з бавовни зв'яжу.
Майстер-клас, як в'язати саме ось цей фрагмент, ось цей квадрат буде наступним. Ну, а поки, я сподіваюся, вам був корисний цей майстер-клас, ну, не майстер-клас, таке невеличке відео, як я в'яжу бабусин квадрат. Усе геніальне, просте абсолютно. В'яжіть з величезним задоволенням. З вами була Олена і це мій канал «Ще пара рядочків». Усім усього найкращого!